Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні покажу швиденько вам завоз запчастинок до нашого магазину. Приїхав не дуже багато, але корисні запчастинки на трактори МТЗ, наприклад, на КПП, диференціал. Зараз швиденько вам покажу декілька позицій. Це у нас ідуть сателіти на задній диференціал. Це йдуть нового зразка, як бачите, округле місце посадки. Та старий зразок. Як відрізнити старий і новий зразок? Якщо пласка поверхня, це у вас старий зразок. Якщо, як бачите, випукла така, то це йде новий зразок. Також ми бачимо направляючі клапана, сателіти ВОМа. Це йдуть шестерні у нас з полуосі, так само диференціал. Це у нас ідуть шестерні по КПП, це перший ступені редуктор, якщо не помиляюсь. Так само шестерня на задній міст. Також шестерні по КПП, третьої передачі, якщо не помиляюсь. І інші шестерні подрібніше. Також у нас є така новиночка. Це йде ремонтна горловина на пластикові баки. Тобто, якщо у вас попсувалась різьба, вже не тримає пробка, злизується воно з часом, пластик все ж таки, можете накрутити от таку проставочку. Змазуєте герметиком, накручуєте, все герметизуєте, і от у вас виходить нова різьба під користування. Ось така є новиночка. У нас, можете звертатися, іде туди звичайна пробка, як бачите. Алюмінієва, є такі самі у нас і пластикові. Як бачите, невеличкий завозик запчастинок. Відправити можемо вам по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані бачите номера телефону перевізників. Володимир, Латвія, Литва вам допоможе довести. І Молдова, Сергій. Можете звернутися до цих людей саме на рахунок доставки товару до вашої країни. На рахунок наявності звертайтеся за цим номером телефону. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Вірекс. Маємо так само будь-яку форму оплати, за готівку, з ПДВ, по перерахунку та накладним платежем на Новій пошті. Звертайтесь, якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону, що треба, підскажемо. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.